Перетворити золото його душі і ржу, ані його любові до людей в ненависть і погорду.
Пиши. Протокол номер один.
Протокол номер один.
Громадянини, ваше прізвище.
Та хіба ти, Петре, не знаєш, хто я такий, га?
Громадянине, давайте не будемо прирікатись. Я про виконання службових обов'язків, і тут перед вами не Петро, а старший міліціонер товариш Редька. Це треба понімати. Прізвище і скільки років?
Я вже написав. Часник Салавон Іванович, голова колгоспу «Смерть капіталізму».
Товаришу секретар, треба складати протокол по формі, писати з уст отвічка і не забігати вперед. Викресліть. Прізвище.
Часник я, Саливон Іванович, голова колгоспу «Смерть капіталізму». Ой, п'ятдесят років.
Так і запиши. Громадянине Чесник, чи були ви у Білій армії?
Ти що, чадів чи захворів? Ти не знаєш, хто я такий, га? Палашко, а ну неси мій піджак.
Зараз.
Параско, винось мій піджак, швидше.
Іду.
Громадянине Чесник, я ще раз повторюю, що я про виконання службових обов'язків. І давайте поводьте себе культурно. Це треба понімати. Пиши. В білих арміях не був. А за що нагороджений орденом Червоного прапора?
Нагороджений наоборот орденом так є.
Громадянине Чесник, розказуйте, за що і як ви побилися з громадянином Галушкою? А ви записуйте в точність.
Я, як голова колгоспу, смерть капіталізму, звернувся до голови колгоспу «Тихе життя» товариша Галушки із зовсім мирною пропозицією. Кажу йому, продай сіно, продай сіно. Бо, як ізвісно, у мене чотири ферми. Вівці, свині,